Пацієнтка онкоцентру Світлана Корнюшина щодня приходить на заняття з лікувальної фізкультури. Тут після операції на молочній залозі відновлює рухливість руки.
Нахиляємо голову в один бік, плече не піджимаємо, плечі розслаблені, не піднімаємо.
Мені п'ятнадцятого березня робили операцію. Після операції хімія, вісім хімій, потім двадцять два променя. І це все треба перейти, потім буду наблюдатися в спеціаліста-мамолога.
Ці заняття відвідують майже всі, хто лікується у відділенні мамології. У кожної пацієнтки індивідуальний план реабілітації, говорить завідувачка відділення Інна Нагорна.
Триває реабілітація до відновлення функціонування, звичайно, до покращення, максимального покращення якості життя, наскільки людині саме цій це потрібно.
Окрім фізичних вправ, з жінками працюють психологи. Більшість не готові до прийняття свого діагнозу, розповіла психологиня Наталія Стрілецька.
В них депресивний стан, несприйняття діагнозу, як далі жити? Оце їх саме більше турбує. Як їх сприймуть на роботі, як оце їх турбує, як не звертати увагу на е, погляди, як на них будуть люди дивитися. Оце самі такі часті запитання наших пацієнток.
Страх спочатку. Да, був страх, були сльози, але е, да, Да, треба брати себе до, до ладу, і діти є, є для кого жити.
Ви взяли себе в кучу.
Рак молочної залози. І, м, недавно мене прооперували. Треба реабілітації і сил, терпіння, але все буде добре.
Щороку в онкоцентрі виявляють до чотирьохсот випадків злоякісних новоутворень молочних залоз у жінок, сказала завідувачка відділення мамології Ганна Богатирь.
Але занедбаність у нас дуже велика. В прошлому році була тридцять три відсотки, сьогодні, на сьогоднішній день двадцять п'ять і сім, двадцять п'ять і дев'ять. Рак молочної залози, за даними статистики, з дві тисячі двадцятого року вперше вийшов на перше місце після легенів, раніше були легені, в структурі онкологічної захворюваності жінок. дві тисячі двадцять другого року, коли почалась війна, захворюваність, кількість хворих у нас дещо зменшилась. Це пов'язано з війною, з міграцією населення, з відстороненням жінок від своїх проблем.
Говорить, п'ятдесят відсотків від усіх пацієнтів – це жінки до сорока років, є й сімнадцятирічні дівчата.
Вилікувати рак молочної залози сьогодні можливо, і це не приговор, це не, це не кінець. І є, є у нас хворі, які на першому етапі отримали повний курс хіміотерапевтичного лікування. І після операції патологоморфолог не знаходить Пухлини. На місці пухлини він знаходить тільки е, ознаки повного регресу, тобто повного знищення препаратами пухлини. Це дуже добре.
Радить жінкам щороку перевірятися у мамологів, аби виявити недугу на ранній стадії. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.